Привіт, друзі! Ви на каналі Важливі новини України. Сьогодні росіяни знову били по мирних містах. У ніч на 13 червня вони атакували з повітря. Ударні дрони зайшли через Херсонщину і полетіли на Миколаїв. Інші летіли з курсом на Запорізьку область. Цілу ніч тривала атака по цивільній інфраструктурі. У Харкові горіли будинки, магазини, авто. Постраждали щонайменше 14 людей. В Одеській області під вогонь потрапила Вилківська громада. Підприємство по заготівлі очерету і багатоквартирні будинки розбиті. Але поки росіяни били по мирних, над Кримом уже гули наші БПЛА. Сімферополь, Євпаторія, Севастополь, Бахчисарай, Саки Феодосія, Кача, гучні вибухи і дзищання дронів прокотилися по окупованому півострову. Очевидці говорять про атаку на військову частину в Перевальному, там, де база російських військ. Наші сили працюють чітко, точно і по військових об'єктах. Друзі, підпишіться на канал Важливі новини України, щоб бути в курсі останніх подій.